Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте за мною АТБ, яке знаходиться на Садах 1. І я вам покажу акційні товари і неакційні товари. От дивіться, грушка 57,95 виглядає просто смак. А які яблучка. Гляньте, які вони тут гарні і ідеальні. Ну, в цьому АТБ тут навіть придратися ні до чого, все прекрасно. Яблуко Голден 23,95. Подивіться, як вони блистять. О! Бачите, як класно. Помідорчики, томат коктейльний 12,60. Все ідеально. Кабачок перший гатунок 89,65. Селери. Огірочки, он, бачите, як фасовані, гарні, гнилі немає. Що маємо, то маємо. Огірок тепличний перший гатунок 13,80. Дорого. Цибуля ріпчата 14,65. Хтось щось когось тут потеряв. От дивіться, картопля перший гатунок 22,89. Це стара картопля. Зараз вам покажу ціну молодої картоплі. Молода картопля 34,95. А що тоді, виходить, часник виходить, дивіться, ранній 160 гривень кілограм. А чесник он перший гатунок 180 гривень кілограм. Ось оце ціна, оце ж біля цього, це молодий. Дешевший, а старий дорожчий. А що тоді в нас картошка наоборот? Картошка стара должна бути дороже, а молода дешевше. А у нас він такий перець солодкий. 170-50 за кілограм. Все ідеально і прекрасно в АТБ. А ось дивіться по фруктам. Апельсин 37,95. Ну, ціна, в принципі, нормальна. Що я можу сказати? Ну, якби в мене ще зарплата була більша. Дивіться як. А по лимонам немає такого, як в екомаркеті, огризків. Дивіться, які лимони. 43 гривні, без уценки. Бачите, без уценки. З оранжевим ценником, нормально. Банани.
Мандарини, дивіться. Муркот 64,95. Гляньте, які вони ідеальні. Так це що тоді виходить? Все зависить від працівника і від управляючого. Капуста, вона стара, да. Капуста перший гатунок стара. 10,75 за кілограм. Гляньте, вона обчищена, немає гнилі, немає нічого. Ви берете капустину і вам хочеться її брати. Це так. Випічка, гляньте, як все зложене, все гарно і все свіже, і тут навіть пахне приємно. АТБ є АТБ, і все зависить від сотрудників. Що ми підемо далі, подивимося. Вон, бачите, як фасують, розкладують, акуратно щось роблять. Ходила це, знімала, знімала пряму трансляцію. Вон, бачите, 22 рубля гречка. Да, це недорого. Дивіться. Крупа гречана. 22 гривні. А січка 22,90. І так от. Оце таке АТБ. Зайдемо ще на солодощі. Вон, бачите, як жіночка працює, нікуди не біжить, не спішить. Акуратно щось там складує, розкладує. Ось конхвети, дивіться. Як тут все гарно і зложено. Тільки вон щось там вверху. Ну, тут навіть ні до чого практично придратися. А тут трошки, трошки, трошки. Ревізор зайшов. Ось якісь штуки такі цікаві. Не знаю, що це, печиво вагове Домінік. Це воно таке. Бачите, тут бери не хочу. Або ваші гроші. Ну, такі справи. Як справа, так і зліва. Оці ось смачні арахіс. І оцей смачний подорожав по 14,60. Він взагалі був по 11 гривень. Ну, ціна, да, виросла, виросла. Тут же ж нічого ти не зробиш. Вон шоколадочки, кіткати.
Баунті 22,50. Ось такий ще є. Батончик цікавий. Оці делюкси я брала вообще по 60 гривень, зараз 99,90. Вон Оля Полякова. Бачите, Оля Полякова 63,80. Не подорожала Оля Полякова. Оля Полякова тримає марку. М? Ось теж така шоколадка непогана. 26,20, з карткою АТБ буде 24,89. Все ось. Це хороше. Оце такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це чай, кава. Чай, кава. О, дивіться. 37,90 кава Якобс Монарх розчинна. А, це 20 грам. А це 229. Це упаковка не так стоїть. Ось вона маленька, мабуть. Бо я думаю, ого, така здорова і так дешево стоїть, то треба брати. А воно ні. Дорого.